Любі мої, поспішаємо. З 23 січня можливість є замовити прибирання в стилі Smart замість 299 гривень за 274 гривни. Універсальний рослинний очисник Smart 500 мл. Бренд Smart має сертифікацію Англійського центру інновацій та технологій шкіри Сатра та премію контролю якості споживача Туреччини. І ще саме головне, потужна екоформула для ефективного очищення будь-яких поверхонь, будь-якого кольору, авто, сантехніка, вікна, підлоги, тканини, м'які меблі, килими та інше. Сильний плямовивідник, що розчиняє плями від олії, крові, поту, йоду, а також бруду та іржі. Гімалайська сіль має дезінфікуючі властивості та поглинає неприємні запахи. Так, запобігає осіданню пилу, підходить для прання речей та миття посуду, без кольору та запаху, натуральний гіпоалергенний продукт, ще й саме головне – біорозкладна упаковка. Ось так. З розпилювачем дуже зручно. І, будь ласка, замовляємо і користуємося екоприбиранням веган, бережемо себе, свою сім'ю, здоров'я і навколишнє середовище. Крута ціна 274 гривни замість 299 гривень. Замовляємо, пишіть, будь ласка, мені.